Знаходжусь на вулиці Кульпарківська, двісті тридцять А і маю в продаж приміщення комерційне. Давайте я вам його покажу. Великий житловий комплекс, людей багато є, можна надавати якісь послуги. Загальна площа п'ятдесят три і шість метра квадратних, опалення електричне. В приміщенні зроблений ремонт, все свіженьке, все новеньке. Ось у нас електричні радіатори. Тут рецепція, колись була школа англійської мови. Всі люди перейшли в онлайн і нема потреби, тому і продається. Кабінетна система, вентиляція є, кабінет другий, третій кабінет, кухня. Всі меблі можуть залишатися при потребі. Якщо не потрібно, заберуть. Санвузол. Продаж без комісії. Кого цікавить, прошу звертайтеся, я вам його покажу. Ціна буде у вас в описі. Всім гарного дня!